Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приносить мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина. В Вифлеємській дворі ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає, зірка вказує шлях мудрецям. До Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ти, з чим до ясел прийдеш цю різдвяну ніч? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що без меж. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовля, вшанувати, бо Різдво – це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в цю різдвяну ніч, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загиблених в світі. Подаруй йому ноги свої, через тебе Господь нехай діє. Йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надію. Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято. Амінь.